І так, друзі, всім привіт, радий абсолютно всіх бачити на своєму YouTube каналі. Е, сьогодні буде випуск із рубрики автомобілів, які були або є в моєму користуванні. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про, мабуть, одну із найцікавіших автомобілів, які взагалі були в мене. І е, сьогодні піде мова про культовий автомобіль, який цікавить як молоде покоління, так і старе покоління. Мова буде йти про B M W E тридцять.
Der neue, kompakte B M W ist eines der sichersten Automobile, die man heute kaufen kann. Seine große Sicherheit entsteht durch hochstabile Konstruktionen und ein sich stufenweise ergänzendes Sicherheitssystem. Der neue B M W Dreier gibt der Kompaktklasse
Стосується сьогоднішнього ролика, конкретно в цьому відео я більш детально розповім про цей автомобіль, тому що все-таки я буду змушений його продавати, і людині, яка буде розглядати це авто для себе, можливо, буде в якійсь мірі цікаво ознайомитись з реальним станом автомобіля. Також в подальшому я більш е- ретельно, скажімо так, поясню вам думку стосовно взагалі конкретно цієї марки і моделі, розповім вам свою історію і намагатимусь пояснити, чому саме ці автомобілі так люблять люди. Автомобіль був куплений мною як частково, можливо, в якійсь мірі проект для себе. Я, скажімо так, при наявності більших фінансів, можливо, залишив би його як свою тачку, яку я постійно, можливо, в якійсь мірі допрацьовував би, налаштовував би під себе, і це було просто авто вихідного дня. Проте, в силу, скажімо так, не, ну, скажімо так, теперішньої ситуації і в силу того, що у мене немає такого величезного бюджету, як хотілося би, ну, все-таки я буду змушений продавати цей автомобіль. Автомобіль насправді продавався давно, купував я його на дошці оголошень O L X. І, ну, якщо ви вірите в теорію, де там моє не моє, як говорять, що там якщо моє, то мене дочекається, якщо не моє, то продасться, то, в принципі, ця теорія тут спрацювала на сто відсотків. Тому що я давно ну, помітив цей автомобіль, продавався він спочатку в районі е, там більше як дві тисячі, якщо я не помиляюсь, доларів. Е, досить довгий час я, ну, навіть не писав продавцю за цей автомобіль, тому що за такий бюджет цей автомобіль мені був не цікавий. В подальшому я побачив, що ціна знизилась ближче вже до двох тисяч. І в подальшому автомобіль продавався за тисячу вісімсот, там тисячу дев'ятсот, потім тисячу вісімсот доларів, і, ну, таким чином ціна поступово знижувалась. Я задумався над цим, що, можливо, продавцю необхідні гроші і, ну, відповідно, почав пропонувати свою ціну. Насправді історія доволі таки цікава, тому що е, я собі тоді думав, що якщо, наприклад, продавець кине ту ціну, яку я йому зазначив, то, ну, треба забирати цей автомобіль, тому що, ну, хороша марка, хороша ціна, хороша там, ну, скажімо так, стан більш-менш живий і тому подібні речі. Я почав спілкуватися з цим продавцем, почав, почав більш детально дізнаватися про стан конкретно цієї машини.
І, ну, в принципі, реальний стан автомобіля, який мені зазначив продавець, ну, цілком і повністю мене влаштовував. Причому дуже важливий нюанс в тому, що продавець реально виявився чесним, абсолютно жодних нюансів не не приховував і, ну, е, досить таки детально розповів все про цей автомобіль. В подальшому я купив інше авто, і, знову ж таки, ну, у мене вже не було грошей на те, щоб купити і те авто, і це авто, ну, відповідно, я відклав покупку цього автомобіля. Якийсь час е, цей автомобіль, знову ж таки, висів і не продавався. Висів він не продавався не по тій причині, що він був якийсь поганий або дефектний. Він, мабуть, не продавався по тій причині, що він знаходився далеко і, мабуть, ну, ніхто не наважувався в теперішній час їхати десь далеко, дивитися цей автомобіль, ну і тому подібні речі. В подальшому я виключно заради цікавості запропонував цій, е, ну, продавцю е, ще меншу суму. Виключно, ну, я собі так думав, що якщо, наприклад, ось, ну, я купив інше авто, в мене залишалася якась сума грошей, і я запропонував цю суму продавцю і думаю, що, ну, якщо він скине, то точно все, треба брати, там це моє і тому подібні речі. І він, я написав йому свою пропозицію, на що він погодився. І тут я вже просто почав здавати задню, сам не, не розумію чому, але, ну, я почав вагатися, варто, не варто, там тому подібні речі. Все-таки в подальшому я вирішив купити цей автомобіль і, ну, скажімо так, будь-що буде, як говорять. І знову ж таки, я поїхав оглядати цей автомобіль.
Ясненько. Ясненько. Форсуночки. Пробіг скручений. Колесо спускає. Последний вопрос. Видеокарта встроена?
Автомобіль знаходиться реально доволі таки далеко. Я там їхав, думав, що, можливо, він там буде не такий хороший, як я собі уявляв. Можливо, продавець десь щось там додав, ще щось, ще щось, ще щось. І всі ці фактори в сукупності викликали у мене дуже великий стрес, і я взагалі вагався, варто чи не варто. Ну, я намагався про це не думати, все-таки поїхав, подивився автомобіль, покупка була доволі таки короб-, короткою. Я навіть там, ну, не проїхався на цій машині, я подивився, в принципі, чоловік адекватний продавав, стан автомобіля відповідав зазначеному і навіть більше, скажімо так, ну, тобто були приятні, приємні бонуси, скажімо так, у вигляді там нормальної магнітоли і тому подібних речей. Я взяв цей автомобіль і своїм ходом проїхав доволі таки велику відстань, після чого вже міг чітко і свідомо е, говорити про те, що автомобіль все-таки нормальний. Ну, тобто це не є якийсь там автомобіль, який там треба вкладати гроші. На ньому можна спокійно їздити, е, спокійно підробляти його під себе і рано чи пізно довести його в автентичний вигляд. І так, перейдемо до самого автомобіля. Якось ось так виглядає передня його частина. Що стосується даного авто, весь кузов даного автомобіля перефарбований у темно-зелений, мабуть, більше навіть до смарагдового колір. Якось ось так це все реалізовано, виглядає доволі таки круто. Миється доволі таки добре, абсолютно ніяких незручностей це не створює.
Капот я відкрив спеціально, тому що там мені також є що для вас показати. По передній частині даного автомобіля. Фари у нас стоять лінзовані, що також рахується доволі таки хорошим в даних автомобілях. В дальньому світлі у нас є ось такі ось хрести, які також багато хто доставляє. Перефарбована в матову чорну структурну фарбу решітка радіатора, як і передні ось ноздрі. Є е, шильдик Шніцер. Е, ясне діло, він тут не заводський, але тим не менше вигляду даному автомобілі додає. Є у нас повторювачі поворотів в бампері, що також є рідкістю для цих автомобілів. Є противотуманні ліхтарі, які світять, включаються разом з ближнім світлом фар, тому що світло тут, як і в будь-яких автомобілях, таких так собі. Е, також є ангельські ласки, які у нас розташовані лише на ближньому світлі фар. Бампер у нас має ось такий ось дефект неприємний. В реальному житті він незамітний, але тим не менше він є. Також при бажанні я би рекомендував би доукомплектувати даний автомобіль передньою губою. Це також доволі таки рідкісна деталь, але тим не менше вигляду воно додає. Ось такий ось незвичайний значок у нас на даному автомобілі. Якось ось так це все реалізується. Перейдемо до моторного відсіку даного автомобіля. Тут у нас встановлений двигун об'ємом один і вісім літра, інжекторний, з маркуванням ем сорок. З заводу даний автомобіль був оснащений звичайним карбюраторним двигуном ем десять, який називається в народі. Він, в принципі, рахується доволі таки надійним, проте в ньому немає тієї потужності, того драйву, який є в цьому двигуну. Це, звичайно, вам не ем п'ятдесят, проте і на даний кузов, на вагу даного автомобіля досить таки нормально його вистачає повністю. Капот у нас погрунтований, лише він не фарбований в колір машини. Не знаю чому, але попередній власник так порахував. В принципі, він у нас доволі таки в достойному стані. Присутні заводські таблички ось на телевізорі, він не є якимось дефектним або ще щось. Також у нас стоїть все навісне з ем сорок мотору, як радіатор е, і решта деталей. Стакани у нас цілі, є неприємні місця ось тут по ржавчині, але вона поверхнева, вона більше, мабуть, навіть на крилах. Ніяких дирок абсолютно нічого немає. Так, стакани цілі, все решта в нормі. Ніякі бачки тут не течуть, ніяких там, скажімо так, масла і тому подібного тут немає. Присутня заводська шумоізоляція, що також рахується доволі таки рідкісним в даних автомобілях. Е, двигун реально по моїх відчуттях доволі таки живий, тому що має доволі таки хорошу тягу, не димить, не сапунить і, в принципі, за тих п'ятсот-вісімсот кілометрів, які я на ньому проїхав, рівень масла абсолютно не впав. Також у нас є тут ці всі пластмаски, вони у нас тут на місці. Ущільнювач він також тут на місці.
В принципі, нічого незвичайного тут немає. Є деякий дрібний тюнінг у вигляді ось таких ось дротів, які по-хорошому треба було би всі переробити. Тому що я, наприклад, такого не люблю. Воно, в принципі, все працює, все нормально, але я би їх якось гарно повкладав і тому подібні речі. Ось тут також є такий от колхоз. В принципі, це все м- дрібниці і все це робиться, ніяких нюансів немає. Акумулятор у нас живий. В принципі, що стосується моторного відсіку, ніяких інших нюансів я вам не розповім. В принципі, якось все так. Капот у нас закривається нормально. В принципі, в кого були тридцяті B M W, всі це розуміють. Якось ось так вона виглядає закрита. Також тут встановлені шістнадцяті диски. Невідомої мені фірми, я їх не знімав, але в принципі виглядають вони добре. Вони у нас також пофарбовані, гума у нас ще нормальна. Розболтовка тут чотириста, пофарбовані в червоний супорта, всі молдинги на місці, зеркала у нас заводські. Тут хтось робив по типу Shadowline, але фарба пооблазила. В принципі, я не знаю, мені нікель більш подобається. Я би, мабуть, його все зачистив би там розчинником звичайним. І було б у мене воно нікельованим. По криші ніяких, скажімо так, нюансів немає. Криша у нас рівна. В принципі, якихось дрібних м'ятин або ще чогось по автомобілі не видно. Все у нас в автентичному вигляді. Пороги все на місці. Якось ось так це все реалізовано. Що стосується днища автомобіля, я вам тут, напевне, показати не зможу, але доволі такий важливий нюанс. Автомобіль даний не варений і не потребує сварки. Ну, тобто немає якихось дирок або ще чогось, все доволі таки в достойному стані. Задні тормоза у нас барабанні. В принципі, теж пофарбовані в червоний колір. Можливо, в перспективі я би ставив би дискові гальма. Але для цього автомобіля повністю вистачає і таких. Лючок бензобаку у нас знаходиться на правій частині автомобіля. Також у нас тут є шторка, яка також рахується рідкістю на даний автомобіль. Пічка у нас реалізована через ось такі ось повітровідводжувачі. Їх тут декілька, в принципі, все розпотівають доволі таки швидко. Задня ляда у нас також без дефектів, присутній заводський шильдик і значок ось такого ось типу. Задні ліхтарі у нас не нові, але в доволі таки достойному стані. Це у нас перший перехід, широкий бампер ззаду і ось такий ось вихлоп. І абсолютно дзеркальна ліва сторона даного автомобіля. По багажнику доволі таки місткий, як на це авто, багажник. Також всі ущільнювачі, все на місці. Е, тут у нас місце для запаски, в принципі, ніяких дефектів тут немає.
Зараз я намагатимусь вам показати. Ось ось така є поверхнева ржавчина, але нічого більше. Тут у нас є запаска, тут у нас є ніша для зберігання речей. В принципі, всі стакани там все на місці. Е, є у нас ось така ось штука, вона також рахується доволі таки рідкісною. Це пластмаса, яка закриває проводку під рулем. Там була проведена акустика, відповідно, ця пластмаса була знята і ще не встановлена. Ось така ось задня ляда, в принципі, також без будь-яких нюансів. Тут навіть відкривати не буду, ключів тут немає, тут є лише петля. Якось ось так це все виглядає. Автомобіль має доволі таки приємний басистий звук, який не є таким, скажімо так, голосним і не є, в принципі, таким дзвінким, як у багатьох інших автомобілях. Все виглядає доволі таки нормально і звучить також доволі таки е, нормально. Якось так виглядає передня частина автомобіля. По салону даного автомобіля тут у нас встановлене сидіння Recaro, мабуть, з якогось Opel або Ford, щось схоже на те. Сидіння у нас доволі таки плачевному, можна так сказати, стані, хоча якихось там дирок або ще чогось немає, ось це все засовується. Салон у мене брудний, ви не звертайте уваги, тому що зараз робоча обстановка. В принципі, все на місці, якихось там дефектів немає. Сидіння у нас працюють, відкриваються. Задній диван у нас встановлений з Е тридцять шостої моделі, якщо я не помиляюсь. Присутні всі килимки. Руль у нас також уже стоїть з новішої марки, карти у нас чорного кольору. Що стосується решти салона, у нас тут також є дрібний колхоз такий, якось тут замість годинника стоїть вольтметр, проте, ну, хоч щось, можна так сказати, працює пічка. Все нормально, магнітола у нас Kenwood з флешкою. Е, піщалки додаткові встановлені на акустику. Акустика у нас, навряд чи вона тут сфокусується, але доволі таки непоганому стані. Комплектація у нас на звичайних склопідйомниках. В принципі, нічого незвичайного. Потолок у нас білого кольору, як, як я говорив, ззаді є шторка. Якось так це все виглядає. Автомобіль доволі таки приємний, легкий в керуванні, доволі таки солідно, можна так сказати, цей автомобіль виглядає на дорозі. І, в принципі, увагу людей привертає на всі сто відсотків. Емоція, машина доволі таки фанова. Я не знаю, цей салон, воно якесь таке все рідне, знайоме. Е, ну, просто я не знаю, тут е, воно все якось трошки брязкає, трошки скрипить. Можливо, навіть немає того якогось комфорту, який є в більш сучасних автомобілях, але в якійсь мірі це додає того відчуття драйву, якого, ну, можна сказати, не вистачає в теперішніх автомобілях. І навіть на свій один і вісім ем сорок, е, ну, він не димить, не пердить, не сапонить. Е, їде доволі таки добре.
Якогось там дискомфорту в цьому немає, я не знаю, ну, може там, звісно, якщо рівняти його з якимось ем п'ятдесят, він явно не дотягує, але для ваги цього автомобіля і, в принципі, для повсякденного використання цього двигуна цілком і повністю вистачає. Важливий нюанс, який забув сказати, тут у нас п'ятиступенева коробка передач, яка була також свапнута з двигуном ем сорок, і короткоходна коліса. Насправді доволі такі ось у нас перша, друга, третя, четверта і п'ята передача. Ну, тобто доволі таки приємно. У мене, ну, у мене це перший автомобіль, в якому встановлена короткоходна коліса. Насправді це доволі зручно, приємно і чітко вмикаються будь-які передачі. Також у нас є місце для стаканчиків, є додатково встановлений підлокотник, в якому можна зберігати різні речі, і ручний тормоз, який працює навіть якось. Е, що можу сказати? Автомобіль продаю за доволі такі, скажімо так, розумні гроші. Ну, тобто я не вимагаю за нього якихось космічних цін, які, можна сказати, просять інші люди за свої автомобілі. Я розумію, що, е, можливо, стан не нової машини, скажімо так, але повірте, з того, що продається на ринку, це одна з, мабуть, з небагатьох живих бі ем ве в тридцятому кузові, які залишились. Крім того, це купе, крім того, вона не варена і не гнила. І пофарбована вона десь, мабуть, рік тому, і, в принципі, якихось нюансів не повилазило, тому рахую, що автомобіль варто все-таки розглянути як покупку для себе, оскільки свої гроші він вартий на всі сто. Присутній торг, без проблем. Якщо людина буде адекватною, зацікавленою, я зможу, ну, нормально так скинути гроші. Я, звичайно, не продам автомобіль за копійки, проте, ну, знижку зроблю хорошу. Це доволі таки е, надійний автомобіль в тому плані, що він не потребує зараз якихось великих вкладень. Ну, тобто, технічно автомобіль в хорошому стані. Масло замінено менше трьох тисяч тому, тосол також. В принципі, на автомобілі я проїхав своїм ходом близько там триста кілометрів, мабуть. І зараз я експлуатую автомобіль в щоденному режимі, тобто, ну, кожного дня я їжджу по своїм потребам на даному автомобілі, якихось там незручностей в цьому плані, ну, немає, і автомобіль веде себе доволі таки впевнено. Це дуже хороший варіант для тих, хто хоче взяти автомобіль за недорого і поступово довести цей автомобіль до того вигляду, в якому ця людина хотіла б його бачити. Тобто на ньому можна спокійно пересуватися по місту, його не треба вставати і відразу робити, на ньому можна їздити і помаленьку доводити його до автентичного вигляду. Намагатимусь вам пояснити, чому цей автомобіль люблять як старше, так і молодше покоління. Насправді, в дев'яностих роках, коли я ще там був маленьким, цих автомобілів було доволі таки немала кількість, скажімо так, і на ньому їздили, ну, скажімо так, непрості на той час люди, тому що такі авто міг дозволити собі абсолютно не кожен.
І на той період часу це, мабуть, була вершина того, що було від B M W. І, в принципі, B M W – це доволі таки солідна марка. Тому старше покоління багато в якій мірі е, мріяло про це авто. В декого цей автомобіль був. На той час автомобіль був новий, новим і не створював абсолютно ніяких проблем для свого власника. Також автомобілі багато в чому показали себе доволі таки витривалими, надійними і якісними. Тому старше покоління, очевидно, оцінить цей автомобіль, а ще якщо він, ну, в хорошому, скажімо так, стані, то абсолютно ніхто не залишиться без уваги. Що стосується молодого покоління, це, мабуть, одна з небагатьох машин, яку можна купити за недорого, в якій там, ну, нормальна кількість кінських сил, задній привод, солідний зовнішній вигляд, і саме тому молоде покоління також зацікавлене в цьому авто. Мене, в мене була B M W в тридцятому кузові, правда, це був седан, це була перша моя B M W, яка подарувала мені нереальну кількість емоцій, яка, мабуть, заклала ту фундаментальну любов до цієї марки автомобілів. Я купив доволі таки, скажімо так, доглянуту машину на той час, це було, мабуть, років п'ять тому. Автомобіль доволі таки, скажімо так, любили, грошей туди не жаліли, він був в оригінальному і автентичному зовнішньому вигляду, якщо я знайду, я додам відео. Автомобіль був на незвичайному, ну, глобальному, скажімо так, тюнінгу, там, там були Hella Yellow передні фонарі, StarTech задні фонарі, там були койловери, повністю вся поліуретанова підвіска, п'ятиболтова. Також там стояв, там також стояв ем сорок мотор, але один і шість, який також був в доволі таки хорошому стані. Там стояли оригінальні бі бі ес різноширокі, якщо я не помиляюсь, колеса. Проте я цей автомобіль доволі таки довгий час бачив, мріяв про нього, і в подальшому я його все-таки придбав. Це була моя перша машина, і придбав я її дешевше за рахунок знятого тюнінгу. Проте людина, яка продавала цей автомобіль, була доволі адекватною і доволі любила цю машину. І, тобто навіть якщо він зняв передні фари StarTech, ой, ці Hella Yellow, там були встановлені Bosch, лінзовані, ну тобто все те, що навіть було знято, було замінено хорошим оригіналом. І в принципі якихось там дефектів, там дискомфорту мені цей автомобіль не створював. Це була перша моя B M W, як я говорив раніше. Я на ній просто поїздив доволі таки довгий час, позбирав погляди людей і, ну, був змушений продати цей автомобіль. Зараз він, можна сказати, в плачевному стані. Дуже прикро це, тому що м- багатьох автомобілів така доля, і насправді Машина в будь-який час може коштувати або дуже дорого, або дуже дешево. Все залежить від безпосереднього стану того чи іншого автомобіля. В цих машинах не питають, якого року вона випуску, не питають там, чи всі вікна рідні, все залежить від реального стану машини. Е, можу вам сказати, що купивши це авто, ви ніколи не прогадаєте в, скажімо так, вкладених грошах, тому що зараз багато хто боїться втратити на тому, що відмінили розмитнення, або на тому, що ми війдемо в Європу, або ще на чомусь. Друзі, реально, цей автомобіль і там коштує дорого. Ну, тобто, це дуже хороший варіант як автомобіль для себе, тому що, ну, скажімо так, він доволі таки надійний. І якщо ви просто візьмете цю машину відразу і вкладете в неї кошти, ви абсолютно нічого не втратите, тому що по факту автомобіль, як я говорив раніше, надійний і якихось там складних узлів і агрегатів тут немає, все доволі таки просто та інтуїтивно. Крім того, скажімо так, якщо ви будете підтримувати стан даного автомобіля, в будь-який час з часом вони будуть ставати ще дорожчими. Це авто ідеально підійде як авто вихідного дня, тому що в будь-який час і пору року воно буде виглядати солідно і абсолютно ніяких там, скажімо так, негативних поглядів від людей, я не знаю, ну, я жодного разу не чув там нічого поганого про ці машини, якщо вони реально в хорошому стані. Тобто, ну, якщо у вас є стандартний автомобіль, який ви використовуєте в повсякденному режимі, і у вас є можливість мати додатковий автомобіль як авто вихідного дня, ви можете вкладати туди якісь кошти, там робити його під себе. Це просто, мабуть, ідеальний варіант. Я в якійсь мірі передав вам свою думку стосовно цього автомобіля. Я просто не міг пройти повз і не записати ролик, тому що насправді це авто, як я говорив раніше, поклало фундаментальну любов до цієї марки, тому що є багато негативного, негативу стосовно конкретно там марки B M W. Багато хто говорить, що не любить ці автомобілі, там не хоче ці автомобілі. Це говорять люди, яких просто не було цих машин, в першу чергу, мабуть, або люди, які просто, скажімо так, брали корчі, в яким просто вкладували гроші і не получали тих емоцій. Тому що Це, скажімо так, доволі такі витривалі машини, які в дав-, які з давніх давен просто, можна сказати, не жаліли в Німеччині, пізніше не жаліли в Європі, пізніше прийшли до нас. І в нас їх також ніхто не жалів, тому що це, скажімо так, доволі таки агресивна машина, яку кожен хоче попробувати, як вона їде, що вона може і тому подібні речі. По оригіналу ніхто їх не обслуговує, тому що це дуже дорого. Всі намагаються, скажімо так, зекономити на запчастинах, і рано чи пізно цей автомобіль хтось купує і починає все ремонтувати по кругу. Можливо, ці люди, скажімо так, ну, можуть мати якусь негативну думку стосовно B M W. Проте, ну, якщо у вас є е, нормальний обслужений автомобіль цієї марки, мабуть, він витриваліший, ніж більшість інших автомобілів. Тому м- тут вибір кожного, знову ж таки, е, бажаю вам, скажімо так, не попасти на той варіант, який конкретно вам прийдеться робити. Бажаю всім е, мирного неба над головою. Дякую вам за перегляд. Е, гарної вам передоби.